Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 червня, 25 рік. І сьогодні у нас буде день КРН. Давно ми не культивували, ну як в минулому році там трошки соняшника. І сьогодні ми поїдемо соняшник. Там той, що ми раніше сіяли, без обробітку, так сказати. Кукурудза. Кукурудза Любава, посіяна з добривом 100 кг на гектар. Ось так на зараз виглядає. Культивацію проводимо, тому що в міжряді просо тут у нас було. Я не пам'ятаю, навіть позаминулий рік, здається. І посходило просо. Хоча бачимо, просо зійшло, що я хочу сказати. Але мишію тут такого немає. Але тут оброблялося ацетохлор в нормі майже 2 літри. Я задоволений, як він спрацював. Міжряддя чисте від слова повністю. Тут нічого не робилося від посіва, від слова зовсім. І бачимо, яке міжряддя. Тут можна було б нічого не робити, де-не-де берізка. І просто, от мені цікаво, чому? Чи його така кількість, що воно не на все подіяло. Ось такий стан маємо після проходу культиватора. Так воно. Трошки не хотів я робити, тому що є в нас трошки, бачимо, вологи. Але зробили, поставив його так не глибоко, геть не глибоко, так сантиметра 3-4 на поверхні, щоб воно щось зрізало, щось не зрізало. І робимо так, поверхневий, так сказати, обробіток. Все, сьогодні поїдемо ще працювати на соняшник, там уже, можливо, знімлю більш по регулюванню, як регулюємо, як виставляємо. Комусь може буде щось цікаво. Все, тримаємося. Працюємо ми вже на соняшнику Саванна. Зараз стоїмо, до речі, якраз на тій ділянці проблемній, що як я на початку, хто слідкує, казав, що пересівати, не пересівати. Дякую тим <laughs> людям, що мене підтримали і показали своє відео, де в них така сама ситуація, і він відійшов. І відійшов він. Бачимо, ось цей соняшник, що був пригнічений, а ось соняшник, який нормальний. Він уже майже майже на рівні. Так, культивацію. Робимо культивацію. Ось така гарна картинка. Трошки виходить у нас ямкою, не виходить рівно, тому що даємо трошки швидкості. Чому даємо швидкості? Щоб отримати ось такий трошки десь ефект, щоб закидало аж в рядок. Бачимо, ось так воно прикидає в рядок.
Ось, бачимо, як закидає. Десь якась шильця, бур'ян. Ось. І бур'ян, і, ну, бур'яни всі. То у нас деякі виходять такі, як підгортачами, наче ямки, але то не страшно, то не так, як підгортачами. Воно вирівняється. Є в нас на це диски. Тому що працюємо ми, лапа в нас на 330 стоїть, тому що, ну, не такі професіонали, як раніше з бритвами ходили попід самий рядок. Немає вже тих навиків, у нас позабувалися ми з гербіцидами, з оцим усім. Так, і саме основне, чому? Чому роблю культивацію? Ну, мабуть, і відео так назвемо, якийсь геліантексний або бур'ян пристосовується вже. Хто знає, хто спостерігає, знає, що ми обробляли тут 35 грам на гектар. Занижена норма, я так працюю для того, щоб менше вплив на соняшник, тому що хто слідкував, той бачив, що соняшник, коли на другий день, там кажуть, 3-4 дня не треба приїжджати, по 45 грам, якщо вносиш. Ми вносили по 35, але на соняшник він зовсім геть ніяк не подіяв. Це мене трошки здивувало, але я промовчав про це. Ну, думаю, нормально, 35 грам, воно ж так менше. Але щось я думаю, що або геліантексом щось не так, або амброзія, бачимо ось. Амброзія дуже добре покрутилась, вона в нас була перероща, хто пам'ятає, вона була сантиметрів 15-20 уже така амброзія. Її покрутило, вона вже, ну, вона здихає, вона вже майже здохла, потрошки вона здихає. А от мені не подобається по нетребі. Бачите, вона жива. Її покрутило, ось. Її зробило таку рихлу там структуру, вона начебто пропадати. Але вона кинула молоді листочки. І вона, от є, ось не треба. Да, її покрутило, і вона здихає. Хоча ось білі корішки пустила. Навіть не знаю, от по нетребі мені щось не сподобалось, як воно подіяло. Можливо, геліантекс не геліантексний. Ну, начебто продавець надійний, не повинен взуть мене. Не працюємо з ним нормально. Ну, оте одне, що теж, да, я ж кажу, що на соняшник ніякої дії не було. Ну, це я опять. Я знаю, бо я 35 грам як роблю, то воно і не має дії. 45, он, бачите, як поснідав зайчик. Мало того, що бур'яни. Головне, не треба, він не тронув. А пить хоче, позгризав повністю соняшник, геть вигриз. Вон вигриз собака.
Собака. То вигрізали. От така ситуація. Дуже цікава. Ну, ото ми і культивацію робимо, щоб пробити ось так загальний вигляд так. Бур'яни в нас були перерощі. Хто знає, чому перерощі, тому що, нагадаю, хто не в курсі, тому що ми чекали ось цей соняшник проблемний. Ось цей він був тут такий покручений, занижений, бо ми йому дуже велику дозу дали ґрунтового тут. Вон бачимо, ось різниця, ось межа. Чітка межа. Ось тут уже який сонях, вже він має розвиток. 1, 2, 3, 4, 5, шеста пара вже лізе. А от не треба. Бачите, як її покрутило, вона начебто не конкурент. Ну, щось мені не сподобалося, як він подіяв. Щось воно не те. Амброзію, головне, прибрав геть. А от не треба, або не треба вже стала в нас звична до гербіциду. Ну, це такий молоденький, тільки виліз. Ну от і проводимо культивацію, щоб це все забрати. До речі, така думка, таке питання. <laughs> Дурне, звісно, питання буде. Другий раз геліантексом 30 грам спрацювати, 35. Щоб прибити ще цю нетребу, яка лишиться в рядку. Навіть питати це. Це я вам скажу, що якщо буде в мене час, я це зроблю. Я це зроблю і буде досвід і мені, і вам. Бачимо, як її покрутило. Дуже сильно засвічує. Ось. Її покрутило так і недобре, але зверху вона відновлюється. Вон, бачимо. Тут навіть якась амброзія щось лишилася, наверно, бур'ян був прикрив, а так амброзія, вон, тільки береш, вона відпадає, все вже вона. Так що такі справи, працюємо. А, казав там як регулювання. Ну, та то зробимо вже окреме відео, вже і так воно задовге стало на рахунок регулювання. Як регулювати КРН. Та й всі, мабуть, знають. Та й на що вам ті КРН? Є гербіциди, працюйте гербіцидами. Це ми тільки займаємося такою ерундою. Ось такий вигляд до обробки. І ось такий вигляд після обробки. Присипає, засипає щось там. Так що такі справи, працюємо. У нас ще там мишійом одна ділянка, вірніше велика ділянка, ну там одна ділянка серед тих ділянок, ну, як ми її не вичухаємо, заросла мишійом. І потрібно її поїхати якось обробити. Тож будемо теж знімати. Все, працюємо. Дякую за увагу, підписка, вподобайка.